Підстанція Нові Петрівці. Прибув начальник диспетчерської служби. ОВБ Демидів. Пожарні розчоти. Відгорівший шинний мост. Горить крун повністю і перша, і друга секції. Вогонь в комірці 14. Привіт, Ром. Комірка 14, ввод 10. Релейка вигоріла повністю. Горить крун. Трансформатори, значить, так. Т1, шинний мост Т1 цілий. Обладнання 110 не пошкоджено.
Зйомка ведеться з відстані 4 метрів. Рома, справитесь?
Конечно.
Справитесь?
Конечно.
Огонь.
Ну давай, кто там?
Толя там кто-то.
Ну что, я на мою пену дать?
Я не знаю.
Подожди.
Значить, шинний мост 10 кВ. Т2 відгорів повністю, вон там видно остатки його.
Пошла?
Вот
Откройте. Пошла вода! Ой, пена пошла.
В10 Т2. Ввод В10 Т2 вигорів повністю.
Возьми, пойди маникюр. Зажим принеси. Зажим давай.
Коля, монтера сюда с защитными средствами надо линейные подключать. Вот, чтоб не это.
Я понял.
Подойди он с той стороны.
Все, я тут все поснимаю.
Нет, с той стороны зайди, вот, и вводы 110.
Я вже.
Вводы 110.
А, вода 110?
Вводы 110.
Хорошо.
И течь масла с той стороны.
А де там? Де?
Что?
Сань.
Ладно, я не...
Міша! Міш! Їськов. Перезвоню. Вода 110. Це Т1. Вода 110 і комутація по 110 не пошкоджена.
Есть, правда, є закопченість на одній із фаз. Нет, вода пошкоджені також. Це вводна комірка В10 Т1, Т2. Все, що залишилось. Пожежні заливають водою тут, посему ближче не можна. ОВБ разом з начальником диспетчерської відключають ЛР 110 Северная 1. Перша секція з тильної сторони, зі сторони трансформаторів, не пошкоджена практично. На трансформаторі все в порядку. Вода 110 Т1. Теж в доброму стані. Закопчень сколів не видно. Короткозамикач відключений.
Подожди, что?
Я сказав, високо не поднимати.
Хорошо! Я знаю.
Пожарні розчоти справились з вогнем. Каску.
Так я ж не по формі даже.
А.
А, отак.
Начальник пожежної охорони. Зйомка проводиться з відстані 2 метрів. Це релейний відсік і вимикач лінії 38 Васильєва. Слідуюча комірка ТП-949 до президента.
Давай я перекрию, там вікна з цієї сторони, як на подивитися. Давай перекривай.
Релейний відсік вигорів повністю. Нижня частина, де вимикач, закопчена, нічого не видно. Комірка В10Т2. Комірка В10Т2. Релейний відсік вигорів повністю. Вимикач вигорів повністю. Наскрозь просвітився, його практично немає, вимикача. Комірка ТВП-2. Релейний відсік вигорів повністю. Трансформатор на місці. Трансформатор на місці, але видно, як там що. Ну, трудно сказати. Трансформатор стоїть, таких видимих пошкоджень на ньому нема, комутація вся вигоріла.
Комірка В10 ТП-40. Релейний відсік вигорів повністю. Вимикача за шторками не видно.
Я понял, ну я со столом работаю.
Так, це у нас ТН-10 другої секції шин. Релейний вигорів. Сам стан самого ТН закрито, не розібрати. ДГК-10. Релейний відсік вигорів повністю.
Николаевич.
Секунду, я доснімаю і що ви хочете?
Алло.
Вимикач ДГК цілий. Комірка АВР 04. Релейний відсік вигорів повністю.
Це ти?
Комутація по АВР також вигоріла. Єдине, що рубільники залишились цілі. Резервна комірка погоріла також все. Так, тут взагалі не розібрати, що це за комірка. Вигоріло все.
Вот,
Комірка В10 лінії 27. 207, 217. І виключатель релейний відсік пошкоджений.
я тут у нас, да. И первое тоже.
Так, це у нас, власне,
Вот.
не розібрати. Що за комірка? Вигоріло повністю.
Там
Лінія 39 Васильєва.
один вот не отключился. Второй вот, по-видимому, не отключился.
Релейний отсек вигорів повністю.
Вот, я же тебе говорил, что сгорела ошиновка 10 киловольт между трансформатором и секцией.
Значить, вводна В10Т1. Релейний отсек вигорів повністю.
Ладно, хорошо, это дело такое.
Сам вимикач за
Вот, оно все.
горшки вимикача, в общем-то, цілі, а верхня частина не зрозуміло. Вимикач вакуумний, но горшки цілі. Відсік ТВП-2, ТВП-1. Релейка вигоріла повністю. Сам ТВП в робочому стані. Пошкоджень нема ніяких. Лінія 10 валки.
Обов'язково, обов'язково. Я зараз їхати в частину, підготуємо, передам.
Релейка вигоріла повністю. Вимикач цілий.
Я зрозумів. Я извиняюсь.
Це В10 ПКТ.
В кого можна взяти інформацію, які конкретно вот эти вот трансформатори?
ПК-10. Начальник, вот начальник диспетчерской службы, вот, в белой каске который.
Да, я вже сказав.
Релейка вигоріла повністю. <coughs> Лінія ТП-305. Значно пошкоджений релейний відсік. Сам вимикач цілий. Лінія ТП-949-2 до президента. Релейка пошкоджена. Вимикач цілий. 37 Ватутіна. Релейка. Ну, закопченість є, пошкоджень не бачу, вимикач цілий. Нові комірки практично не пошкоджені. Вимикачі в включеному стані, але не пошкоджені. Пожежні справились з вогнем. Диму немає.
Тут такі взрывы були, як на війні, як Афганістан. Миколаївич, ви там зайняті теж, да?
Ти по якійсь справі спеціально? Щас я закончу. А ви ж поки скрутитесь, то я...
Сейчас. Ну тут на видео снимаю.
Я!
Визиваю вже начальник.
Николай!
Іду, іду.
Юра, ну иди сюда. Що ти записав?
Шкафы ПРУН. Комплектное распредустройство.
Це називається, так?
Да. Значит, вот, ну надо было к такому.
Ти розшифровуй, бо там це зараз.
ПРУН, Комплектное распредустройство.
Да? Ну ти візьми в дужках.
Да.
Розшифруй мені, бо зараз буде.
Коля, Коля, подойди вон, хуячи.
Масло летить.
Це масло?
Це вода капає.
Масло, масло, яка вода? Ми ж тут не лили.
З-під кришки трансформатора тече масло. З-під уплотнення трансформатора.
Да.
З Т2 тече. Щас, щас.
Ну, Т1, в принципе, особых вопросов нет.
Один. Один.
Вот. А
З-під Т2 тече з-під кришки масло.
ну, с Т1 особых вопросов нет. Вот. А Т2 есть подозрение, что...
На низ, на низ.
Да.
Котики, блядь.
Нет, сегодня категорически. Ну, пока нет, сейчас будем определяться и к чекурну подъедет, будем ставить и заземлять оборудование.
Ну діди на масло, тобі прямо на спину.
С этим, да, отойди, пожалуйста, потому что
Воно масло.
Верхню відкрий. Це комірка СВ-10.
Комірка 11. Откуда сразу началось все возгорание? Горіло отсюда.
Да, діди зараз масло налетить прямо на спину.
Ну, та пошкоджені всі шкафи пошкоджені.
Всі.
Мы просто
Значить, звідси ось
А выгорело сколько?
добре, добре видно, вода 110 Т2. Вот. Вот.
Ну, это может и как перекрытие внешнее.
Это перекриття. Перекриття було, да.
Внешнее. Вот. Так что...
Спочатку ПС,
Ви виводили ГПС чи просто розвертали?
Все погоріло.
Розвертали, розвертали,
А підключили ГПС?
ПП.
КП?
Да, два. А де ті коти лежали? А може бути, що вони ото залізли і коротнуло, чи ні?
Ну, одна із причин.
Це в якому вони були? Тут десь?
В 11.
В цьому?
Да, внизу.
А ну. Ну, диви. Але вони тут давні вже.
Ви бачили там? Да.
Які давні? Ми приїхали не
Піздець, когось розстріляють.
Да? Залізли десь коротнуло, блядь, десь почало горіти. Ось причина пожару.
Так. Закінчили підйом. Ну, із-под кришки трансформатора, ще раз повторяю, витікає масло. Яка причина, невідома. А яка температура його?
Температура нормально, порядка 40.
Температура трансформатора, ну, градусів 35-36.
А яка адреса?
Тобто можна вільно держати руку.
Травнева, да?
Николай Николаевич,
Да.
Це перша травнева, да?
адрес Новопетровцы, какой-то адрес есть?
Ой, я не знаю.
Я говорю, що було.
Сусіди нам попитаємо, може.
Проектно розпред устройство. Н. Все він так. Пру. Пошкоджено всього. Скільки? 23.
Так, ребят, пошли отсюда.
23 пошкоджено? Да. Подожди, це вони 23? Да. А чому не пошкоджено?
А внутрі там все.
Ага. Подожди, подожди. Це що з масло виходить? Масло виходить, це.
Ну, причина невідома чого.
А що це взагалі за... Це трансформатор чи що?
Це трансформатор, силовий трансформатор, Т2 він називається, підстанція Нові Петрівці.
Силовий. Там.
110.